Спочатку примусово нав'язати російський паспорт шантажем, погрозами, без вибору, а потім використовувати його як повідець. Така класика репресій в Криму та інших тимчасово окупованих українських територіях. Змусити взяти російське громадянство, а потім погрожувати забрати його за сфабрикованою ФСБ причиною, приміром, критику окупаційної влади у соцмережах. А що означає людина без громадянства на тимчасово окупованій території? Юридично статус іноземця та відсутність прав у себе вдома, а по факту заслання у віддалені регіони Росії, у спеціальні центри тимчасового утримання іноземних громадян на роки. По суті, пастка. Аж раптом у Держдумі вирішують заборонити позбавляти кримчан російського громадянства. Чому? Через страх. Бо якщо почати масово позбавляти паспортів, зламається головний міф: "усі хотіли в Росію". А цього Кремль допустити не може.